Чизкейк Снікерс – це просто любов із першого шматочка. Для основи поєднуємо мелене печиво, масло та молоко. Перемішуємо, ось так от підготовуємо форму, формуємо боки та дно основи. А для сирної маси поєднуємо вершковий сир, яйця, крохмаль, цукор. Все добре вимішуємо, щоб не було грудок. Далі розділяємо масу на дві однакових частини. І для однієї частини шоколадної я використовую крафтовий якісний шоколад від Мізо. З'їсти шматочок і настрій одразу фієста. На підготовлену основу викладаємо шоколадний слой. Після цього за допомогою кондитерського мішка перекладаємо решту сирної маси. Верх розрівнюємо та ставимо випікатися. Після цього охолоджуємо у холодильнику. Для карамелі цукор розтоплюємо на невеликому вогні до карамельного кольору, додаємо гарячі вершки та проварюємо ще одну-дві хвилини, в кінці додаємо сіль. Коли карамель охолоне, додаємо смажений солоний арахіс і покриваємо поверх холодного чизкейка. На цьому вся важка робота завершена. Смачного!